Запобігти, врятувати, допомогти. Недарма це трислів'я міцно взяли за гасло вітчизняні рятувальники. Мабуть, зайве говорити про важливість та цінність кожного із цих слів. Але що є фактом беззаперечним, то це те, що коли вчасно та грамотно запобігати, то не треба буде ані рятувати, ані допомагати. Акцію, що вже традиційно на старті літніх канікул відбувається у Бердичівському парку відпочинку імені Шевченка, можна сміливо вважати саме запобіжною. У ній беруть участь усі рятувальні служби міста. Їхні представники мало того, що інформують дітлахів про основи безпеки життєдіяльності, то ще й знайомлять тих з усіма деталями непростої професії рятувальника.
Щороку за розпорядженням міського голови в міському парку культури проводиться акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Ця акція навмисно проводиться тоді, коли діти мають йти на канікули, щоб всі пришкільні табори, які знаходяться при школах, були на цій акції. Діти навчаються, як себе поводити з різними предметами, вибуховими, як потрібно себе вести на воді, як потрібно вести себе при пожежі. І вона йде на користь дітям. І як вони йдуть на канікули, вони тоді можуть уникнути різних надзвичайних ситуацій, можуть попередити надзвичайні ситуації, знати, як допомогти товаришу в біді.
Вже стало такою доброю традицією у місті Бердичеві проводити всеукраїнську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Ну, перш за все, хотілося б подякувати організаторам акції і тим, хто нам допомагає. А це саме міський голова Василь Константинович Мазур та благодійний фонд Олександра Васильовича Ревеги, народного депутата України. Сьогодні на заході присутні у нас всі аварійні рятувальні формування міста, такі як міська комунальна аварійна рятувальна служба, пошукова служба на воді, підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, медицина катастроф, Червоний Хрест та волонтерська організація наша. Мета такої цієї акції є, так як всі знаємо, що зараз проходять літні канікули. Ну, ми хотіли би навчити і розповісти дітям, як їх безпечно провести, щоб вони не потрапляли в різні біди під час свого відпочинку. І 1 вересня в повному складі сіли за парти продовжити навчання.
Акція від рятувальників у паркові – це завжди людно, гамірно і по-справжньому цікаво для дітлахів. Цього дня дорослі, котрі обрали надвідповідальні професії рятівників людських життів і зазвичай серйозні й суворі, прямо таки світяться посмішками, привітністю і готовністю відповісти на будь-які запитання та продемонструвати мало не все, на що здатні вони, та складна і грізна техніка, що стоїть у них на озброєнні. А дітворі, здається, лише того і треба, так що поки один приміряє на себе захисний шолом, іншого вже умовно рятують. Поки одна зграйка окупувала стіл з експонатами від медиків, інша вже рулює пожежними зілами і уралами. Все навколо у пожежно-технічному реманенті, водолазному спорядженні, зразках вибухонебезпечних предметів, засобах індивідуального захисту тощо.
Разом із рятувальниками у паркові працюють волонтери міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Перш за все, це моя сфера, я соціальний педагог, я буду працювати в майбутньому в цій сфері, я навчаюсь на це. Також мені це подобається, займати активну позицію. Я ну, якби то з дитинства є волонтером. Для дітей така інформація дуже корисна, те, що їм і теоретично розповідають, і показують наочно, як що працює, як вберегти своє життя, тому що безпека в наш час дуже є актуальною і болючою темою. Тому це дуже гарний захід, і я дякую, що запросили сюди мене, Центр соціальних служб Бердичева.
За роки проведення акції рятувальники вже добре засвоїли, чим її слід завершувати. Найзахоплююче дії пожежних на практиці, а також безпосередню участь у дійстві головних винуватців просвітницького дійства вони незмінно лишають на закуску.